Знак оклику у прямому ефірі на каналі ТVi. Продовжимо програму «Гуляй, Моссад, танцюй ФСБ». Подібними глузливими заголовками українська преса відреагувала на викрадення у Києві російського опозиціонера Леоніда Розважаєва, якого звинувачують в організації масових заворушень у Москві. За місяць, що минув з дня цієї спецоперації, усі відповідальні державні органи умили руки. Не бачили, не чули, не знаємо, не розслідуватимемо. Насправді, незаконне викрадення Розважаєва замість легальної процедури затримання та екстрадиції – це свідчення тієї глибокої прірви, в яку дедалі більше скочуються правоохоронні органи і Служба безпеки України, як провідна спецслужба держави та національна контррозвідка. Вона, до речі, вже другий рік позбавлена такого необхідного демократичного елементу, як парламентський контроль. Денис Бігус про гучний шпигунський скандал.
Після скандального викрадення у Києві іноземними спецслужбами російського опозиціонера Леоніда Розважаєва минуло більше місяця. Але попри всесвітній розголос, стурбованість ООН, Євросоюзу, Freedom House та інших правозахисних організацій, офіційний Київ так і не спромігся озвучити адекватні пояснення та позицію щодо інциденту. Служба безпеки, Міністерство закордонних справ і посол Росії в Україні інформаційні запити знаку оклику, через які ми намагались з'ясувати подробиці зникнення опозиціонера, просто проігнорували. А Державна прикордонна служба відписала, що інформацію про обставини перетину українсько-російського кордону Розважаєвим надати не може, бо викрадений опозиціонер на це їх не уповноважував. Наприкінці минулого тижня ем ве ес взагалі зробило висновок, що криміналу в цій історії немає, бо Розважаєв нібито самотужки перетнув кордон.
Чому? Тому що є навіть із границі, з митної служби відповіді про те, що він перетнув кордон, е, по-моєму, Харківська область, е, Гоп, е, як це, Гопкін чи як там? Гоптівка, Гоптівка, да, населений пункт Гоптівка. Він там пройшов контроль, піший, і ми знаємо, що він зараз знаходиться в Москві, є місце його е, проживання, не скажеш, знаходження, перебування, да, перебування, і тому підстав порушувати кримінальну справу у нас немає.
Але чи справді ця історія, як заявляють міліцейські чини, не варта такої посиленої уваги? І чи має українське керівництво моральне право на таке абстрагування від справи щодо безпечного перебування в нашій країні іноземців, незважаючи на те, що вони мають статус опозиціонера у своїй країні, як це у випадку з Розважаєвим? шосте травня дві тисячі дванадцятого року. Болотна площа, Москва. Останній з цілої серії масових виступів росіян проти режиму Путіна завершився бійками з поліцією та масовими арештами. Серед організаторів протестів лідер так званої несистемної російської опозиції Сергій Удальцов та його організація «Лівий фронт».
Для нього, а також для його соратників Костянтина Лебедєва та помічника депутата Держдуми Іллі Пономарьова Леоніда Розважаєва все завершується кримінальними справами. Їх порушили одразу після телевізійного компромату. Фільм «Анатомія протесту два» став приводом для початку повноцінних репресій.
Минувшим летом Сергей Удальцов посетил несколько крупных российских городов, встречался с представителями левых сил и участниками профсоюзного движения. Везде он призывал к одному и тому же – захвату власти.
Нині повністю підконтрольний владі телеканал ен те ве показав, зокрема, зняту на приховану камеру нібито зустріч опозиціонерів із головним опудалом російських спецслужб. Це колишній голова парламентського комітету Грузії з оборони та безпеки Гіві Таргамадзе. Шпигунська камера нібито фіксує розмову про виділення коштів на організацію масових безладів у Росії. Таргамадзе називає колосальні суми до двохсот мільйонів доларів. Присутні погоджуються. Виглядає все солідно. Та справжність запису викликає сумніви, як і серйозність фігури Таргамадзе взагалі.
Вышел этот фильм, абсолютно дурацкий, с карикатурным героем Гиви Таргамадзе, который носится как неуловимый Джо по пространству бывшего Советского Союза. И этим Таргамадзе пугают детей и добропорядочных граждан.
Но пьяные мужики посидели, поговорили. Что дальше?
Російський та білоруський журналіст Павло Шеремет знається на опозиційному житті. За його авторства вийшло кілька документальних фільмів про диктаторський режим Лукашенка. Шеремет розповідає, схоже на анатомію протесту фільм виходив і в Білорусі, але репресій після нього не було. У Росії ж за Удальцова та його колег взялись по-справжньому. Проти всіх відкрили кримінальні справи за звинуваченням в організації масових безладів. Удальцов ходить на допити, перебуваючи на підписці про невиїзд. Лебедєва утримують за ґратами. Розважаєв приїхав в Україну у пошуках політичного притулку.
Леонид Развожаев был объявлен в федеральный розыск еще восемнадцатого октября, а двадцать первого октября он уже сам обратился в Главное следственное управление Следственного комитета России, чтобы написать явку с повинной. В ней Развожаев подробно сообщил о том, как вместе с Сергеем Удальцовым, Константином Лебедевым и другими лицами готовили организацию массовых беспорядков на территории Российской Федерации.
Заходь, хто хоче, бери, що треба. Добровільна явка Леоніда Розважаєва, про яку просторікують російські слідчі, зрештою виявилась зухвалим злочином – викраденням людини. Ймовірно, російськими спецслужбами, але точно за сприяння або потурання українських лицарів плащу і кинджалу. З території ніби ж суверенної України, просто з центру Києва. З-під дверей організації, у якій Леонід Розважаєв проходив процедуру оформлення статусу біженця, його просто викрали.
Леонид Развожаев почувствовал, что в Украине он не может находиться в безопасности. А он говорил о том, что здесь могут действовать российские спецслужбы на территории Украины. Он хотел просить политического убежища на территории одной из стран Европейского Союза.
Під час перерви в консультації він вийшов з приміщення на якийсь час і не повернувся.
Розважаєв приїхав до організації ХІАС, це виконавчий партнер У В К Б О О Н в Україні. Він приїхав сюди, щоб розпочати оформлення статусу біженця. Провів тут кілька годин, після чого вийшов на обідню перерву. За словами адвоката Розважаєва Валерія Борщова, який спілкувався із викраденим, тільки-но опозиціонер покинув сектор огляду камер зовнішнього спостереження, до нього підбігло четверо чоловіків. Заломали руки, затягнули до мікроавтобуса. Зв'язали руки і ноги скотчем, поверх нього одягли наручники. Прикували руки до ніг так, що Розважаєв не міг розігнутися. На голову одягнули чорну шапку, щоб нічого не бачив. Так опозиціонера транспортували до Москви, де пересадили в інший мікроавтобус. За два дні Розважаєв з'явився у тюрмі Лефортово, написавши явку з повинною. Дав покази проти себе та Удальцова та заявив, що повернувся до Москви із власної волі.
Выйдя из офиса ХАИС, я увидел человека, как мне показалось, следящего за мной, и, стараясь уйти от него, я прошел через двор и поймал автомобиль «Форд» синего цвета. Опасаясь слежки, я сказал водителю ехать в сторону России и решил вернуться в Москву и там спрятаться. По дороге договорился за двадцать тысяч рублей, я решил приехать в Москву. Сейчас я принял решение о явке с повинной, потому что понял, что совершил преступление по заказу грузинской политической элиты, а я считаю себя патриотом.
Зараз Розважаєв від цих слів відмовляється і заявляє, що писав це під тиском.
Расскажите, что меня пытали. Меня обещали убить. Два, двое суток меня пытали, выкрали на Украине.
За словами захисників Розважаєва, після викрадення його дві доби тримали у підвалі приватного будинку, ймовірно, десь у Брянській області Росії. Там погрожували вбивством родини та вимагали свідчень. Передусім, зізнання про участь у підготовці масових безладів.
Они отрабатывали текст, текст, который он должен подписать. И, естественно, это делалось, сопровождая угрозами, что вот, ну, ты вне правового поля, ты завтра будет холмик, и никто не узнает, где могилка твоя.
Главная цель всей этой большой спецоперации и фильм «Анатомия протеста два», и уголовное дело по обвинению в попытке государственного переворота и так далее и тому подобное. Вот главная цель — это Удальцов.
Вже наступного дня після доправлення Розважаєва до Лефортово Удальцов з підозрюваного перетворився на обвинуваченого.
Мне предъявлено обвинение по статье тридцать и статье двести двенадцать, часть первая Уголовного кодекса Российской Федерации «Приготовление к организации массовых беспорядков». Я повторил свои же показания, данные на предыдущих этапах э, следствия.
И если говорить по существу, еще раз подтвердил, что массовых беспорядков не планировал, не приготовлял, не организовывал.
Хай там як, але віднині Україна офіційно причетна до розправи над російською опозицією. Практика показує, будь-яка спецслужба світу здатна викрасти з нашої суверенної території потрібну людину, наплювавши на усі закони.
Про щонайменше сумнівні подібні випадки ми знаємо про три такі. І прикметним є те, що мова йде про різні країни. Узбекистан, Ізраїль, Палестинські території, Російська Федерація. Вочевидь, так чи інакше, якщо докласти певних зусиль, то з території України можна дістати так чи інакше того, кого дуже хочеться дістати.
У серпні українська сторона передала Росії Іллю П'янзіна, який нібито готував замах на Путіна. Минулого четверга ес бе у відправила російській прокуратурі кримінальну справу, яка нібито підтверджує терористичну діяльність П'янзіна та його спільника Адама Осмаєва. Півтора роки тому, у квітні дві тисячі одинадцятого, ес бе у подарувала ізраїльському Моссаду палестинського інженера Дірара Абу-Сісі. Потім його звинуватили у терористичній діяльності. Він сів у потяг в Харкові, дорогою був викрадений та опинився в ізраїльській тюрмі. Але Дірар Абу-Сісі не просив політичного притулку в Україні. Викрадення ж Розважаєва, що сталося всупереч усіх міжнародних конвенцій, викликало цілу хвилю негативних реакцій з-за кордону. Свою стурбованість висловили ООН, Є С та США. І це ще один удар по і без того поганій репутації офіційного Києва.
Это ошибка украинской власти, что, идя вот на такие уступки перед Кремлем, можно заработать благосклонность Владимира Путина.
Якраз до візиту президента Януковича до Москви Київ дарує їй не просто переслідуваного опозиціонера, а людину, яка зареєстрована ООН як шукач політичного притулку. І викрали її із показовим зухвальством, просто з-під дверей того самого ООН. Служба безпеки України вкотре пошилась у дурні, адже нині відомство лише обіцяє розібратися, чому Розважаєв, як офіційно заявлено, терміново виїхав з країни. Як би не хотіли іншого і російські, і українські відомства, викрадення Розважаєва вже стало вкрай публічним. Ця публічність однозначно говорить: Україна не здатна обстоювати свої інтереси, не здатна дотримуватись міжнародних угод, які підписувала, не здатна фізично захистити людей на своїй території. Натомість радо їх здає за якісь примарні бонуси. Знати б ще за які, адже з перемовин у Москві Віктор Янукович повернувся ні з чим.